Всім привіт! З вами MiC tAr, і сьогодні ми будемо грати в ігру Prime World. Так. Я сьогодні буду грати за охотника. За нас на сержантах оранжева ліса. І чекають мене лісу і грому. Так, ми почекаємо трошки. Так. Я йду вниз. Я не знаю, хто куди піде. Так, ми беремо початкові таланти. І я йду вниз. Походу будуть, напевно, будуть стояти до бою. Так, але... Так, наша оранжева ліса має нові таланти оранжеві. Піднімаємо другий прапор. Так, я буду стояти, напевно, проти меча. Я так завжди є, коли йдуть на низ, має завжди мечі, персонаж горець або безсмертний. Так, а наверх завжди амо. А на міді Кріву, Варт, оці от дво, тро, три лайнера в них. Це може йти в зуму, це і в ліс, і все. Так. Шукаємо кріпилися. Кажемо нашому тому, що йде або в ліс, або ще кудись. В ліс. Так. Так, їхні проти того, що за нас оранжева ліса. Так. Забиваємо. Б'ємо трохи героя. Їхній меч втік, але він зараз може повернутися. Так, добили. Так. Якщо ви не знаєте про ігру Prime World, то це таке як Dota, є три фланга, в кожній команді по п'ять ігроків, і вони мають забити або храм іскусств, або храм науки.
І ми беремо наступний талант. У героїв є по тридцять шість талантів. Вони є, є деякі основні, деякі є додаткові. Ну, я не цей талант взяв. Охотник ділиться на дві частини. Є розумний охотник, є силовий. Розумний охотник дає більше сили навиками, а силовий автоатакою. Розносить мене файно кріпи. Так. Почекайте пару хвилин. Ну, одну хвилину. Так, ми продовжуємо грати в Prime World. Так. У мене менше половини життя, але це нічого, в мене є печенька, яка мені встановить двісті хп. І мені буде добре. Так. У нас є лісник меч. Меч це поганий лісник. А що? Він майже зараз не гангає. Так. Я бачу, що їхній меч став набагато сильніший від мене. От. Але нічого. Я його не буду підпускати до нашої башні. Так, зараз ми б'ємо кріпа і пустимо трохи до башні. Ми далі йдемо. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добиваємо кріпів. Якщо ви добиваєте кріпів іменно ви, вам дає набагато більше прайму, ніж тоді, коли хтось інший забиває. А, не зацепило. Охотник — це герой класу боєць. Так, добиваємо кріпів.
Так. Таланти. Таланти у вас встановляються, залежно які. Ульта може установлятись має бі-, біля двох хвилин, а все решта по десять, п'ятнадцять, тридцять секунд десь так. У мене ульта встановлюється шістдесят секунд. Так. Це вісімдесят, це п'ятдесят, а це вісім. Саме більше мені подобається перший талант. Ай, я зацепила. Наш меч зовсім не ганає, я так поняв. Він просто прос-, просаджується в лісі. В кожному лі-, ну, в нашому і чужому лісі є по одному магазині. Є респаун. Є біля респауну дві башні. І тут там на кожній лінії по чотири башні. І один арсенал. Є ліс. Так, наверху там зараз я їм гарно допоможу. Зараз я їм допоможу трошки. І все забирають мойру. Так. Я погано що прийшов. Мені треба було лишати на своєму лайні. Так. Поки мене нема, мек буде розносити трошки мій лайн. Це нічого для мене. Тут стоять теж дублові. Але тут більше бояться. Так, гром у нас силовий, це добре. Якщо би був гром розумний, я не знаю, я не бачу смислу, е, щоб качати грома разом. Якщо гром розумний, то в нього буде сильніша ульта. Якщо силовий, то і ульта, і молоток стає сильнішим. Так, не хоче забрати башню, але йому не вдається.
Блін. У мене нема просто мани. То погано. Так, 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 так. На моєму каналі це вже друге відео. Там ще є відео про Айзека. Якщо ви знаєте, що це за гра, то добре. Не буду вам розказувати. Ще я буду знімати відео про е, ігру League of Legends. Не, не знаю, чи буду, чи ні. Так, так, так. Наші пішли на баюна. Не знаю чому, але їхній меч шістнадцятий уровень. Він качає все підряд. І просто наш меч йому по барабану, що коїться на наших лайнах. О, це супер, супер-пупер, блін, до мене прийшли супротивники. Нашим просто по барабану. Не думають, нащо туди йти. Нащо просто. У мене це, це питання. Нащо допомагати тим, кого зараз рознесуть башню. Так, три один ми ведемо. Був вбив, вбив нашого грома сильного забава. На моєму каналі я буду про Prime World робити випуски героїв, буду грати простими героями. І ще може буду за талантів випадати якісь, ну, обзор на сам сад, саду талантів. І він тікає. З нашого лайну пішла Ама. Ама в них якийсь або рак, або дно, я не знаю. Як його просто назвати.
Їхній меч пише комбат. Тут, напевно, буде перемога. Сьогодні я десь зроблю три, три, е, тих, три ігри про Prime World. Так що сьогодні в мене день відео. Мене хоче забрати меч. Я відліковуюсь, це добре, що в мене на герою. Так, я надіюсь, ви бачите мої таланти. Ну, бачите? Я їх поставлю тут, щоб вони мені просто не заважали. Я не знаю, чому їхній меч вже сімнадцятий уровень, як він так скоро прокачався, я в шоці просто. Наступне відео я буду грати героєм Амазонкою. Правда, якщо мені ніхто не буде заважати, я зніму відео. Якщо... О. Мене знайшли, зараз мене заберуть, а нашим просто начхати. Але ні, я втікаю. І ми просто його забили. Але розірвали нашу башню. Так, я все-таки зроблю на респаун.
Быстро, быстро!
Так, е... Тепешкаємося на низ, нам треба написати ес ес. Блін, я написав в опції. ес ес, якщо ви пишете ес ес, це ви кажете своїм союзникам, що з вашого, з вашого лайну пішов якийсь супротивник.
Нарешті я, напевно, візьму і розб'ю башню. Якщо повезе. Так, я поки що роз, розб'ю дальніх. Так, підійшли наші воїни. Ми будемо розносити башню. До мене хтось тепешкається, і це, ну, боїться. Ну чому? Так. Ліса в них просто не вміє, напевно, її грати. Блін. Думав, що заб'ю, але її тінь мені помішала. Є пасивні таланти, є ефективні. Ефективні таланти ви їх зможете використовувати. А пасивні, ну це пасивні таланти. Просто не везе мені амо на лісу забрати. Надо своїми штучками мені не наб'є. Заміс на пустому місці просто. Наш меч сімнадцятий уровень, а їхній двадцять перший. Шок. Ай-яй-яй! Зараз вона мене забере, напевно. Вообще, блін. Просто якийсь бред. Наш меч. І ліса, то то нуль два, нуль один. Так, я йду на респаун. Як ви бачите, оранжева ліса вона тільки кормить. Ліпше зовсім було йти або на капралах, або на лейтенантах.
Так, зараз я буду трохи дамажити. У мене вже є бомбочка. Тепер зараз буде заміс на низу, але наші всі наверху. Так що зараз просто, якщо я тут один лишаюсь, я просто йду на мід. О, я що казав. Зараз просто буду забирати, а нашим буде по барабану. Ай, все, мене забрали. У мене просто немає слів. А наш меч просто пішов і хоче злитись. Хоче злитись. Навіть не допомагає. Лі лісі це просто. Ліса навіть не знає, за кого вона грає і з ким вона грає. І грає сама за собою.
Рысью!
нуль два нуль два п'ять три три три. Це не ігра, це просто ліса просто пішла і зливається. Це, можна сказати, нубу оранжевого ліса. Її доганяють. Ульту вона витратила, все вона витратила. І навіть майже втікла. І якщо б не я, вона би просто злилася або все. Або ще щось. І зараз, як завжди, мене знову заберуть, а всім по барабану. Я в шоці, кого вони б'ють, де вони когось б'ють. Як ви бачите, наші хочуть здатись. Хочуть здатись е, демонолог, але я буду по.
Та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та, та-та. І ми просто поміняли всіх на одного. Їхні качаються, забирають наші ліси, а наші просто зливаються в лісах. Зараз наш гром ще зараз зли- позливаються.
Не подведу.
Блін, я путаю кнопки. Так, мені просто треба взяти це замість цього. Це сюди. Воно мені просто не потрібне. Ця штука. Я в шоці, це не ігра, це просто зливання рейтингу. Вже навіть їхні ліса почала тягнути все. О, ліси два чотири в нашої нуль чотири. На, так як в нашому мечах. Вони могли піти зараз на дракона, В Д В, але ні, в лісах ні. У нас є шанс далі виграти. Мощі.
Не подведу.
Так, є, ми цю ульту забрали. Так, зараз я, блін, зараз просто використаю свою ульту. Нам мені і то не потрібно, а це зараз може бути потрібно.
Не подведу. Быстро, быстро.
Їхній В Д В. Все, забрали В Д В.
Ладно.
В Д В майже забрав. О, забирають нашу лісу, дно лісу, можна так сказати, яка просто не вміє грати.
Не подведу.
Так, добили ми одного. Ми граємо без танка, без нікого. А в них є файний танк, це в них меч, типа танка. А в нас просто меч то є нуль п'ять м'ясо. У мене два три. Забирали мене в замісах. Так. Забрали всіх монстрів, які нам просто дали триста прайму, але може навіть так і більше.
Ладно.
І мені кажуть, що треба мені качати трохи вра... е, здоров'я. Вони вже під драконом, це. О, навіть їхні нубо. Ось все, і мене просто забирає їхній В Д В, оцим то, цою своїм першим талантом за шістсот урону.
Вони продовжують бити меча. Це для більшої ігри та є шок для більшості команд бити танка. Даже наша оранжева ліса нам не допомогла. Так, я би хотів глянути, який ми там рейтинг. Це пораження. Дякуючи нашому мечу, дякуючи нашій тому і у них команда, не команда, а просто файно, файно все зіграли. І все. З вами був MiC tAr. Все, до побачення всім. З вами.